Ви бачите, що я радісний, тому що ми зустрілись всі єпископи, греко-католики і римо-католики, єпископи в Україні. Ця зустріч – це вже велика радість для нас, тому що дев'ять місяців тому, вісім місяців тому не, може, не могли мріяти про та-, таку зустріч. А в ці дні ми мали таку можливість. І е, з, з такої зустрічі ми почали теж Адвент. Для нас в Україні що є Адвент? Адвент – це є кожний день, кожний ранок, коли ми ще живемо, тому що побачити рано, побачити сонце або, або сніг – це вже Адвент. Тому що цей інший Адвент і Різдво ми не знаємо, воно буде, не, не буде, воно буде холодно, воно буде голодне, або холодне, або їй не буде. І тому для нас це благодать Господня кожний день, який живемо. І тому для мене найважливіший аспект – це підтримувати один одного. Не тільки католики, не тільки християни, всі. Ми вже отримуємо багато підтримки з інших, з боку інших країн, гуманітарної, духовної, дипломатичної. І хочу закінчити е, тому, що я відчую від Папи Франциска, тому що тут в Україні так, ми чекаємо, щоб Папа приїхав до нас, але я знаю точно з багатьох е, зустріч, які Папа Франциск мав з різними представниками України в ці останні місяці, і тижні, і дні, що коли Папа говорить, що йому важко і е, спати, знає, що в Україні і проти України йде така агресія, це, це правда. Він не говорить для того, щоб, щоб казати. Він не тільки що говорить про нас, про, про Україну, він і справді переживає з нами. Потім вирішення, коли, як приїхати, що говорити, це вже інше питання, але його серце з нами, і це ми відчуваємо. Потім є м- і кон- конкретні дії, то, що не, не тільки що кардинали приїжджають, кардинал Краєвський або кардинал Черний, вони привозять і гуманітарну допомогу. Але це означає, що вони теж показують всьому світові, що о, наші глаза, о, всі, наші очі на, сконцентровані на, на Україну, тому що Україні потрібна допомога. І це і є місія, завдання і папи, і, і церкви, щоб весь світ не забував про Україну.
Це означає і молитва, і благодійні діяння, благодійна підтримка, і дипломатична підтримка. І, і це і є, це нас і м, міняє так, міняє весь світ в тому сенсі, що ми становимося всі бра, брати і сестри. І коли ми будемо брати і сестри, не буде ні агресорів, ні війни, тому що ми переконуємо нашого Бога Отця, що ми такі е, солідарні між нами, брати і сестри, що ніякий агресор не може, не може отримати дозволу від Бога Отця, щоб на нас напали. І це є м, моє вітання на, на Різдво, щоб Господь м, побачив нас солідарними і в Україні, і не тільки в Україні, з, з, з боку всього світу, ем, що ми друг і брат, і сестра між нами.